Привіт-привіт, хлопчики та дівчата! Ви вже багато знаєте про комах. Послухайте загадку і відгадайте, про яку вона комаху. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджола. Пропоную вам виготовити власноруч бджілку. Перед роботою потрібно розім'яти наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику.
Сяє сонечко на дворі. Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, у небі журавлі. Перші квіточки цвітуть, перші бджілочки гудуть і нектар квіток беруть. Так, давайте ще разочок. Сяє сонечко на дворі. Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, у небі журавлі. Перші квіточки цвітуть, перші бджілочки гудуть і нектар з квіток беруть.
Для роботи нам потрібні квадрати, прямокутники, простий олівець, чорний фломастер, клей, ножиці. З жовтого квадрата нам потрібно вирізати коло, зрізав ножицями кути. Або за допомогою підручних предметів малюємо коло і вирізаємо по накресленій лінії. Коло згинаємо навпіл і проводимо лінію згину. З чорного прямокутника ми зробимо смужки однакового розміру для тільця бджілки. Для цього чорний прямокутник складаємо навпіл по довжині. Проводимо лінію згину, ще раз складаємо навпіл, розгортаємо, ножицями ріжемо по лініях згину.
Ми отримали смужки однакової ширини. Приклеюємо смужки до кола тільця бджоли. З квадрата білого кольору зробимо крильця. Для цього білий квадрат складаємо навпіл. Розгортаємо. Ножицями розрізаємо навпіл по лінії згину. Отримали два прямокутника. Ми їх накладаємо один на одного, складаємо навпіл, пальчиком проводимо по лінії згину, простим олівцем малюємо пів сердечка. Ножицями ріжемо по намальованій лінії. Приклеюємо крила на тільце бджоли. Забула сказати, що перед тим, як наклеїти крила, потрібно обрізати зайві чорні смужки. Фломастером малюємо очі. З чорної смужки робимо каблучку. Згинаємо смужку навпіл і пальчиком проводимо по лінії згину. Промазуємо клеєм і з'єднуємо краї. Разом з батьками виміряйте на пальчику. Зайве загинаємо. Ці частинки ми клеїмо до нашої бджілки. Ось така чудова бджілка у нас вийшла. Надсилайте фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!